Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Дуже багато хто з вас запитує, чи є якісь чинники, які впливають на пришвидшення росту креветки Макробрахіум Розенберга. Ну, звісно, що вони є, але це комплекс процедур. Давайте базово, що вам відповім. Так, креветка, основні моменти. Одні люди її тримають при температурі 22-23 градуси, інші при 28-30. Космічна різниця по зросту. Далі кормова база. Максимально протеїн, білок, це хижак, не забуваємо про це. Змінюємо раціон, це теж дуже гарно впливає. Кількість укриттів, щоб вистачало. Потім підміна води, не забуваємо, якщо є можливість частіше підмінювати воду, це дуже гарно впливає на зростання любої аквакультури і навіть акваріумних рибок. В цьому басейні у мене також плаває величезна кількість гупаків. Це дає можливість харчуватися креветці постійно вдень і вночі. Далі якість води. Не забуваємо за нітрати. Тобто, чим гірші показники води, тим темпи зростання падають. Так, ну, 3 мільйони всього можна казати. Якісна фільтрація, не забуваємо теж. Вона допомагає в тому, щоб показники води не скакали туди-сюди. Це теж буде все впливати. Тому чинників реально дуже-дуже-дуже-дуже. Ну, це основне, що я хотів, я розповів. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Ми займаємось вирощуванням прісноводної креветки Макробрахіум Розенберга, будуємо ферми, допомагаємо з навчанням і таке все інше. Ну і само собою австралійський рак. Телефони знизу під відео або на наш сайт zoocool.ua. До побачення.